В мене тепер нова ланцюгова бензинова пила від німецького бренду AL-KO. Вже в нашому парку приладів, які допомагають доглядати за нашим садом, за нашими деревами, за нашою ділянкою, є прилади від цього німецького виробника. Мені подобається ціна, якість. Більше 10 років користуємося приладами саме цього німецького бренду і жодного разу не ремонтували. І от зараз, після того, як ми придбали новий будинок, нову ділянку, треба багато вирубати, вирізати дерев, і придбали ось саме таку ланцюгову бензинову пилу від цього німецького виробника. Вона не важка, всього 4 кг 600 грамів. До комплекту входить шина, ми обрали довжину 40 см, ланцюг. Окремо придбали мастило для обслуговування, мастило для ланцюга, мастило для двигуна, яке поєднується з пальним. Поради від чоловіка: обов'язково використовуйте якісне пальне, якісне мастило для того, щоб прилади ваші працювали як годинник. Вже тиждень працює ця пила в нашому садочку. Позаду мене бачите купу гілок, купу дерев, бо на нашій новій ділянці 40 великих дорослих дерев завишки 5, 8 і 10 метрів. Вона все це долає. І, друзі, сьогодні вперше мені захотілося взяти в чоловіка його прилад і спробувати, а дійсно він легкий, а дійсно їм зручно користуватися, щоб показати вам, жінкам, які дивляться, садівницям, які дивляться, що можна навіть власноруч, не чекаючи чоловіка, придбати собі ось саме таку ланцюгову бензинову пилу і використовувати її за своїх потреб в своєму садочку. Отже, друзі, починаємо роботу. Що я вам скажу, дійсно не важко. Навіть жінка ніби ножем розрізає тортик. Отже, друзі, сподіваюся, вам сподобалося таке відео. Особливо, коли жінки діляться своїм досвідом щодо ось саме таких незвичних, нібито чоловічих інструментів. В інструкції все написано, прилад відповідає стандартам ЄС, безпечний, а ще й, що немаловажно, бачите, друзі, який гарний вигляд має, ніби я рейнджер. <laughs>